Ну що ж, я в Котельві, і в мене... Ну що, завтра зустрічаємося о 18:45 на Суспільному. Будемо говорити про Святвечір, про Різдво. А я, дивіться, яка щаслива. Канхвети є. Тепер іще й внучка Ніни Андріївни, Наталочка Сірик, напекла отих бабусиних, ще вашої бабусі. А в Наталочки є теж дочечка. І дочечка — це вже в шостому поколінні спадкоємиця традиції випікання. Тьотю, що це у вас таке в руках? Що це?
Паняночка, паняночка, українська паняночка.
А знаєте, що я від своїх подружок почула? А селяночка.
Хай і селяночка буде.
Ні, вона паняночка. А скажіть, чому вона паняночка?
Так назвали давно.
А хто називав паняночка?
Ой, я це не можу сказати, хто. Панянка сказали, і все. І давно, і давно я ще вечерю носила і казали: «Піду я, мені панянку дадуть».
А хлопчикові?
А хлопчикові дали коня.
Коня?
Я ось покажу коня якого.
Покажіть коня.
Да.
Да, бо це інтересно.
Коня, і було, ось як ідемо з братом, брат в мене менший на 2 роки. Кажу: «Давай підемо до сусідки». І ми по-сусідськи, я жила на отій вулиці паралельній. І ото ми всю вулицю там, ну, хоч і недалеко, там сюди п'ять, туди п'ять дворів. І нам давали гроші. Ну, там, знаєте, які були гроші, дуже ж такі.
Ну, копійочки.
Да, а панянку і коня обов'язково давали.
А чого вона червона?
Ну, її малювали червону.
А чого?
А я не знаю.
Не синім, не зеленим?
Не знаю.
А чим ото воно помальовано зверху?
Це фруктове все.
Крохмаликом?
Ні.
А бабуся крохмаликом малювала?
Ну, ні, такою ж оцією, як би сказати, фруктовою.
Ну, це зараз фруктова, а колись, може ж, чим? Чи буряком, чи ні?
Чуєте, красним буряком казали, що настоювали, а тоді дуже густе.
а
Та ні, Ні, воно таке трошки темнуватіше, чим оце.
ні, не буде чорне. Да, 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 да.
Але було таке, як у вас шапка, приблизно таке було воно.
да, да, Ось моя, бачите, яка шапка?
Да, да, така чуть темніше.
Приблизно таке.
Але все одно світліше, ніж шапка.
А треба фарбувати перед тим, як випікати? Чи після того? Тісто?
Ні, ні, ні. Це вже як спечеться, тоді треба фарбувати. Тоді, щоб висохло, а тоді аж малювати отими всіми другими кольорами.
А що другі кольори оце означають? Що це таке воно помальовано?
Ну, щоб красива була ж вона така.
Бо панянка ж.
Бо панянка ж, да.
А її їли зразу? Чи берегли, може, так і
Ну, як ми, так ми могли дорогою ще йти і вже почати їсти. Починаємо з голови, наприклад.
А чого так?
Ну, хто добре шукали ми, щоб була добра, і це нам таке було дуже велика радість. А тоді у нас такий був комин вдома, і ми отак на комин, як оце я, отак поставимо і дивимося.
І милувалися.
Ну, яку ж його з'їсти? Ну, давайте оту маленьку, а тоді більшу, хай постоє.
Тьотю, а ну тепер для всіх нас розказуйте рецепт панянки.
Не знає. А
панянку рецепт Наташа, то хай
вам розкаже. Це Наташа. А рецепт конхветів чубатих?
А що там за рецепт? Рецепт який? Який ви маєте, щоб якщо що я роблю?
Ви зрозуміли? Рецепт такий.
Рецепт такий.
Да.
Сахар, вода і уксус. Всьо.
Да. Брати треба емальовану миску.
Да. Каструлю, каструлю.
Варить.
Варить.
Довго.
Поки звариться.
Поки звариться. Тоді на камінь.
Тоді на камінь.
Каменя нема, нічого не зробите.
Ні, да, камінь є, виливаємо, тоді трошки там, ну, минут 5 побуде на камені, тоді беруть у руки, руки пече, І починаємо тягати.
і тягають. Карамель оту.
Карамель, поки не буде світле.
А воно буває, що і тоді розпадається, Переварене.
коричневе може бути. І, ну, там ми стараємося не до так, це хіба случайно там. А так можуть бути гладенькі, можуть бути такі ребристі, ну, як отак.
Як получиться.
Да, да, бо то, що Даже минути там наскільки, і то це велике значення.
не вгадаєш. Яке інтересне.
Або на великі, невеликі минути узяв, переварив, вже зовсім коричневе, то вже всьо, пропало.
А оце скільки років панянкам? Як ви думаєте, скільки їх років? Ви котелевка?
Да.
Скільки років панянкам у Котельві?
Ну, це якщо що бабуся моя пекла, то це ж представляєте, скільки це?
Бабуся якого року народження? 1800?
Та я не пам'ятаю.
Бо мама 1910-го?
Да, да.
А бабуся тисячу...
Може, п'ятого там якого.
905-го?
П'ятого, Бабуся.
мама, може. Бабуся? А мама 20-го.
Подождіть, ні.
Ви ж молода.
Бабуся 1885-го, а я кажу.
Да, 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 да.
Це я неправильно сказала.
І бабуся що, пекла панянки?
Пекла.
Так що, виходить, що їм таки років оце і 150 є.
Да, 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 багато вже їм. Мамі вже нема, мамі вже 100 років, як оце вообще було б 100 років. Більше, мамі 115 було б оце. А бабусі ж добавте ще стільки. Це 200 років назад десь приблизно.
А скільки б оце... Угу. А хто ж його цю традицію в Котельві придумав?
Тоді багато пекло.
Свої? Чи це, може, хтось чужинець привіз ці панянки? Що воно таке?
Я не можу сказати.
І бублики ж у вас пекли, і панянки.
Да.
Пекли бублики?
Пекли бублики.
І пекли у вас кого? Перепієць.
Да.
На весілля.
На весілля.
Качечками.
З качечками.
Уявляєте, я вам це сказала, але я вам ще не пояснила, що це. Я таке перший раз чула. Перепієць. І у вашої дочки Світлани був цей перепієць на весіллі.
Ні, не в тій, в старшої, оцій, що коло мене живе, Тані.
У старшої, в Тані, в Свєти вже не було?
Ні, ну ми якось так воно получилося, що вроді як невеликої свадьба така ми.
І зекономили на перепійці.
Ні, не на перепійці.
Гнилосир уже не пекла пані Євдокія?
Ні, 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 не пекла.
Не пекла. А колись пані Євдокія спекла два чорних пиріжка і кинула у припічок.
То вона кинула, не гнилосирка спекла.
А хто?
А це сусідка.
Друга.
Друга, Бондарка, да.
бондарка. А як ім'я, хто зна? Не згадала.
Не згадала я.
Ну, може, сусідки скажуть.
Любі друзі, чекайте мою книгу «Чорний горщик, білий борщик», і оця вся інформація вже в книзі. З вами ваша Олена Щербань.